Усім привіт! Короткий звіт мого запливу. Спішу на роботу. Ось така загальна картина. По смітті ось тільки сьогодні сміття зібрав. Взагалі дуже багато. Збирав все підряд. Пляж був цікавий. Я на тому пляжі вже кілька разів був. Що саме дивне, я на ньому не знайшов ще ні разу колечка легшого чотири грами. чотири-п'ять грам саме легше кільце. Легесенько ні одного не знайшов ще. Тож я його вибиваю під чисту. По чуть-чуть сьогодні, може, пройшов від сили е, такий квадрат десь десять на двадцять метрів. Більше я не зміг вибити, тому що я так гарно вибиваю, не бігаю по цілому пляжі, там не плаваю, а вибиваю все підряд під чисту. Тож мусор я весь забираю. Ось так. Сміття досить. Все легеньке, пивне таке бачу. Це пиво, пиво, пиво. Ось таке в мене по смітті сьогодні. Нормально. Так, по євросах в мене сьогодні попалося три-чотири євро тридцять центів. Ось такі євросики. Євро нормальні, помию сьогодні ввечері. В магазин підуть, на парковку підуть аж бігом. Так, далі. По свинці в мене попалося сьогодні лише дві кулі і один грузик. Ось так. Все, що сьогодні попалося.
Так, по прикрасах в мене сьогодні попався ось такий хрестик. Ну, це я не, не знаю, що це за метал. Вроді навіть і не срібло, якийсь, може, алюміній чи якийсь сплав. Ось такий хрестик. Проби немає, нічого. Скоріш за все, це якийсь сплав на алюміній схожий. Ось такий хрестик попався шнурочком. І зразу, може, в метр від нього попалася ось ця обручечка. п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Думаю, біля восьми грам. Така шайба. Взагалі прикольна. Вона врятувала в коп, коп мій. Там написи є, що там пише. Так, а ну-ка. Що там у нас пише? Віра вісімнадцять дев'ять десять. Так. Ось такий напис. Ну. Вон Віра вісімнадцять дев'ять десять. п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Таке колечко цікаве. Середини воно біле, а зверху воно жовте. І проба пробита п'ятсот вісімдесят п'ять. Але проба стоїть якась е, така європейська. Не знаю, що то за Віра, так пише, а е, виробник європейський. Ось таке в мене сьогодні попалося. Тож всім удачі!